Вітаю, шановні колеги! Запрошую вас сьогодні поговорити на тему «Горе в тіні». Коли ми з вами працюємо з родиною, то ми зазвичай працюємо з першим колом, але ми з вами розуміємо, що це перше коло спирається на інших членів родини, і не завжди підтримка родини є адекватною. І це не лише тому, що люди навколо якісь недобрі, неадекватні, а тому, що, напевно, люди, які відносяться до другого кола, вони також переживають втрату і не можуть впоратися зі своїми переживаннями, і таким чином вони не можуть бути адекватною підтримкою для тих, хто переживає для першого кола. Це одна з проблем горя в тіні, що вони не зовсім адекватні як група підтримки, але все ж таки давайте звернемо увагу на цих людей, що з ними відбувається, чому вони страждають і чому вони ці страждання самі не визнають. Справа в тому, що в нашій культурі, взагалі це не лише в Україні, це в людській природі так заведено, що ми намагаємося допомогти тим, хто найближче, тим, хто найбільше страждає, тим, хто, на нашу думку, заслуговує цю увагу. А друге коло, воно начебто знецінюється. І при цьому, як ви бачите, останнім часом знецінюється досить інтенсивно і навіть самим суспільством. Ну, давайте з вами розберемо, ви, мабуть, бачили ці коментарі в соцмережах, коли е, гине військовий, його дружині повага, увага, групи підтримки, будь-які організації допомагають, і пише сестра: я також переживаю втрату. Дружина з чоловіком прожила п'ять років, а ми разом все життя, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років. І мій біль більше, але ви увагу приділяєте дружині, а мені ні. І ось це якраз горе в тіні, коли ми, як суспільство, якусь втрату не помічаємо. Що відбувається з тими людьми, які переживають горе в тіні, ми з вами розуміємо, це формування патологічних розладів скорботи, оскільки здебільшого таке горе пригнічується. Що ми можемо зробити? В першу чергу ми створюємо простір, де ми визнаємо цей біль, ми даємо визнання переживанням, ми даємо визнання всім станам і даємо простір, де людина перепроживає свій біль. Друге, це, безумовно, наша психоедукація, коли ми пояснюємо, чому перше коло родини не визнає або чому так стається, що ваш біль не помічають іншим, і чому ви самі знецінюєте свій власний біль. Психоедукація завжди присутня в переживанні втрати. Далі ми працюємо по загальному протоколу, який ми застосовуємо при роботі з горем. До речі, запрошую вас на навчання, на курс терапії горя, де я про це більш докладно говорю. Отже, після психоедукації у нас йде стандартна робота з психологією горя, в темі горя те, що треба робити у випадку будь-якої втрати. На що ми ще повинні звернути увагу, коли працюємо з людьми, які переживають горе в тіні? Це самознецінення. Тобто люди, які переживають цю втрату, вони знецінюють свій біль, а це означає, що відбувається стан ем, пригнічення емоцій, потім сором за свої почуття і почуття провини формується. А ви знаєте, що почуття провини – це довготривалі е, внутрішні діалоги, з якими важко впоратися. Отже, для того, щоб вони не сформувалися, наша задача надати допомогу в перші дні, в перші тижні, якщо це можливо. Знов-таки кажу, якщо це можливо, тому що до нас не так швидко звертаються, як до спеціалістів. Таким чином ми з вами можемо не лише допомогти людині, яка переживає горе в тіні, коли ми визнаємо, допомагаємо і підтримуємо, ми можемо допомогти і першому колу, тому що навколо них будуть люди, які впоралися зі своїм болем, які впоралися зі своїм станом і можуть стабілізувати тих, хто переживає більш інтенсивні прояви скорботи. Я сподіваюся, що я розповіла ключові моменти. Розумію, що за п'ять хвилин ми не можемо повністю охопити цю тему, це тема важлива, і ми з вами про це говорили ще коли в відео про дітей, там також досить часто горе в тіні. Перегляньте, будь ласка, вони є в записі. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Це, правда, дуже-дуже важлива тема, тому що ми, коли формуємо соціальну мережу підтримки для скорботних, ми з вами спираємося на суспільство, а в нашому суспільстві так багато людей, які переживають різні види втрати, і з кожним днем нам все тяжче і тяжче спиратися на це суспільство. Тому наша задача Працювати таким чином, щоб бачити всіх. І якщо є можливість, допомогти всім, хто цього потребує. Залишайте, будь ласка, коментарі з вашими історіями і клієнтськими кейсами, наскільки це можливо, з вашими запитаннями, і будемо рухатися далі, розбирати важкі теми. Також буду вдячна, якщо ви будете писати, які теми вам цікаві. І не забувайте підписуватися і ставити вподобайки, щоб наш канал бачили інші психологи, інші люди, яким це може бути корисним. Дякую за вашу увагу.